Привіт, друзі! Рада зустрічі з вами. Послухайте віршик. Є правило кравецьке просте: сім раз відмір, а один відріж. І щоб костюм пошить за зростом, потрібно мірку знять раніш. Твій одяг вийде, мов картинка, все по тобі, рукав і спинка. Тож на примірці так годиться. Стій рівненько і не смій крутиться. Малята, а про яку професію йде мова? Так, про професію кравця. Кравець створює одяг, знімає мірки, робить викройки, примірки. І сьогодні на аплікації пропоную перетворитися на кравців і створити зимовий одяг для дівчинки і хлопчика. Але спочатку підготуємо ручки до роботи і виконаємо пальчикову гімнастику. У мене ножиці в руці, вирізаю прапорці. Потім викрою штанці, адже ріжуть так кравці. Молодці! Нам для роботи знадобиться картон-основа, різнокольорові нитки, клей, клейонка, серветка, ножиці, олівець. Малята, під час роботи з ножицями дотримуйтеся техніки безпеки. Ну що ж, почнемо. Спочатку підготуйте нитки, наріжте їх дрібними шматочками. Ось так. На картонній основі намалюйте контур шапки і пальто для дівчинки, а для хлопчика шапку, куртку і штанці. Змастіть шапку клеєм, зверху щільненько покладіть дрібні нитки. Накрийте серветкою і притисніть. Тепер змастіть клеєм пальто. Покладіть нитки, гарненько їх розмістіть, притисніть серветкою. На шапці помпон і горловину пальто прикрасимо білими нитками, а потім манжети на рукавах і низ пальто. Залишилось приклеїти по центру гудзики.
Тепер зробимо комплект для хлопчика. Змастіть шапку клеєм, зверху покладіть нитки фіолетового кольору і помпончик білий. Накрийте серветкою і притисніть. Змастіть куртку клеєм по центру і приклейте довгу білу нитку. Потім ліву частину дрібними фіолетовими нитками. Те ж саме зробіть і з правою частиною куртки. Манжети на рукавах і горловину куртки прикрасьте білими нитками. Тепер змастіть клеєм штанці і приклейте дрібні нитки чорного кольору. Все готово. А який одяг вийшов у вас? Чекаю на ваші фото в Viber. А на сьогодні все. Бувайте!